Друзі, всім привіт! У нас на огляді квартира в Gandía сто дванадцять тисяч сто п'ять квадратів. Ми зараз у вітальні. Тут чотири спальні та два санвузли. Хочу сказати, що зробили ремонт, вирівняли стіни. Маємо тут кондиціонер і, в принципі, потрібні тільки меблі. Маємо велике вікно. Ось воно виходить на головну вулицю і одразу невеличкий балкон. Ось ми бачимо вигляд з вікна. Тут вхідна зона, і біля вхідної зони одразу кухня. Ось така кухня. З часом, можливо, її потрібно буде замінити. Плитка непогана. І ми бачимо стан ремонту в кухні. Тут відокремлений ще господарчий блок. Рухаємося далі. Далі ми бачимо ось такі коридори і санвузол. Тут два санвузли, це трішечки менший, але вони зробили теж невеликий ремонт. Маємо умивальник, маємо унітаз, маємо якісь полички. І навпроти маємо душову кабіну. Цей санвузол невеликий, другий більший. Покажу зараз вам згодом. Далі по коридору ми бачимо першу спальню. Ось так вона виглядає. Теж, як я вже говорив, ремонт у всій квартирі, вирівняні стіни, ви бачите зблизька. Тут вікно виходить в патіо. В принципі, тут потрібні тільки меблі. Рухаємося далі. Далі в коридорі ми бачимо іншу спальню, теж подібна на попередню. Нічого особливого, ставимо ліжко і все в порядку. Також вікно виходить в патіо із цієї спальні. Наступна спальня. Вона вже трішки більша і вона має монтовані шафи. Але вікно у нас тут теж виходить в патіо. Рухаємося далі. Невеличкий коридор, бачите, який веде в нас до санвузла і до окремої спальні. Можемо ці двері закрити, і це просто буде окрема спальня з санвузлом. Маємо вмонтовані шафи в коридорі і ось таку спальню. Теж нічого особливого, меблюємо, але хочу звернути увагу, тут необхідно буде замінити вікно. І також вікно це виходить в патіо. І покажемо зараз вам санвузол. Як виглядає санвузол. Цей санвузол трішки більший, маємо умивальник, унітаз, дзеркало, по плитці, бачите самі, велику душову кабіну, що мені подобається, плитка всередині теж непогана. І тут ми маємо біде. Друзі, ми вийшли з під'їзду, тут є ліфт, подивіться, ось так виглядає під'їзд. І ось так виглядає наш будинок ззовні.